Вітання глядачам телеканалу Запоріжжя в ефірі. Проект презентований громадською організацією Запорізький Вектор та благодійним фондом добрих справ. Тема сьогоднішньої розмови чиста і світла, така сама, як і ті дитячі голоси, що лунали зі сцени будинку культури, на якому чи на якій відбувався благодійний фестиваль Гармонія сердець, яким чином прийшла ідея організувати щось подібне? Яким чином вона була? Реалізована та кому, врешті-решт, належить честь називатися організаторами благодійного дійства, яке дало можливість реалізувати мрію дітей заспівати на одній сцені зі справжніми зірками. Про це та не тільки будемо говорити у студії Запорізького вектора одразу після першого сюжету. Фестиваль Гармонія сердець вперше організований волонтерською групою Енджелс, одразу ж вразив своїм масштабом. Вже на вході до Палацу культури у самому фоє борхливу діяльність розгорнули добровільці. Вони збирали речі, одяг, іграшки, констовари та, звісно, гроші для дитячих будинків та інтернацій області. Саме туди, після завершення концертної програми, у літній період та на початку осені регулярно будуть їздити волонтери. Це у нас благотворительний збор і грошей, і грушок, і канставара. и обуви, и всего как бы, а вообще цель это не конкретно прям сбор вещей, цель это вообще фестиваль, фестиваль Гармония Сырдейтс, да, мы хотим как бы поехать к детям в приюты, интернаты Запорожской области и как бы подарить им концерт, провести как бы тур по вот этим всяким интернатам, потому что нет возможности сейчас это делать, мы это делаем редко, Вот. А так это за С мая по сінтябрі ми зробили вот так вот массово. Плюс вот эти всі вещи, які приносять люди, ми, звісно, привіземо в эти інтернати. Окрім того, у фойє розгорнулася і справжня виставка робіт вихованців інтернатів та дитячих будинків. Чого тут тільки не було. І картини вишиті хрестиком, і малюнки, і поробки з бісеру, що вражали своєю неординарністю. Та талантом тієї малечі, котра їх створювала. Ми приїхали на благотворительний концерт. Из школы интерната номер 7 Запорожской. Что від цього фестиваля? Ну, мы, во-первых, приехали с целью такой принести хорошее настроение прежде всего нашим детям и дать им урок добра, любви, благородства. Потому что это концерт благотворительный, и мы приехали с целью помочь другим ребятам. Пазнати мир, услышать мир і бути добріє. Мелеча зовсім не сумувала в очікуванні святкового концерту, під час якого на одну сцену вийдуть талановиті та заповзяті діточки з інтернатів та дитбудинків разом із маститими зірками. Спеціально для тих, хто приїхав раніше, влаштували танцювальну програму. Аніматори навчали танцям. Діджей грав запальну музику. А велетенська панда взагалі вразила усіх присутніх своїм розміром та грацією. І панда дуже смішна панда. Вот эти вот их улыбки, вот этих детей, вот эти огоньки в глазах, они очень много дарят нам энергии. Не мы им, а они нам. Мы, может быть, за счет этого и живем. Що ж до ідеї фестивалю Гармонія сердець, то тут вже усі волонтери свідчать. Зазвичай вони їздять в інтернати області для того, аби створити концерт для вихованців. Тепер же й самі хочуть переконатися, що обділені долею малечі зовсім не бракує таланту. Нас Дуже багато радості. Організатори тішаться надією. Спільні виступи особливої малечі із вже відомими виконавцями стануть непоганою мотивацією, поштовхом для дитячої самореалізації. Отже, настав час знайомитися із тими, кому дійсно належить честь називатися організаторами. Фестиваль Гармонія сердець відбувся завдяки тим людям, які знаходяться у цій студії. Керівник волонтерської групи «Енджелос», він на мене дивиться, Юрій Вдовцов. Мої вам вітання. Добре дуже день. приємно, що незважаючи на те, що ви поки і досі знаходитися у стані шоковому після фестивалю, все ж таки знайшли можливість прийти до нас на до нас на програму і поговорити. Його колега права. Права рука чи праве плече. Володимир Ніколайчук, організатор фестивалю, співорганізатор, людина, яка за лаштунками бігала туди-сюди, туди, сюди. Я навіть не встигала бачити, де він знаходиться, що він робить і яким чином віддає команди для того, аби все відбувалося дійсно як по маслу. Ну і чарівна дівчина Аліна Павленко, волонтер волонтерської організації Енджелс, так само в нашій студії. Наскільки я розумію, ви взагалі відповідали за все те, що відбувалося. У фоє фестивалю, у фоє будинку культури. Тобто там так само було справжнє дійство, і танці, і пісні, і величезна панда, яка жодну людину не залишила, залишила байдужою, і багато-багато чого іншого. Отже, давайте почнемо з того, що насправді фестиваль був організований чи був задуманий ще у грудні 2012 року яким чином прийшла ідея, чому це став грудень 2012? го Що це за відправна точка така, Юра? На протяжении 2012 року, -го можна сказати, з марта місяця ми почали організовувати для дітей концерти в їх дитячих домах, приглашати запорозьких артистів, которые могли приїхати к ним в інтернати і подарить своє творчество. І, як би, Концерт остановился все больше, желающих поехать с нами тоже. И уже осенью получилось такое, что концерт был не одного исполнителя, а уже 3-4 приезжало. И как бы уже в декабре месяце, когда мы были в Хортицком реабилитационном центре, на котором, в котором выступал и Арсен и Мирзаян, и группа «Зефир», и Полина Андреева, именно на этом событии, когда я увидел как дети от этого как бы получают большое удовольствие, у нас у всех возникла идея сделать в городе фестиваль, на котором талантливые дети выступят с нашими артистами, раскроются, поверят в себя и как бы споют не просто отдельно, а, а в свою вместе с, с этими артистами чему-то научатся, как бы Вот ну, вот. Зможуть реалізувати свою мрію. Да. Володимире, ну от якщо Юра, скажімо так, ідейний натхненник, принаймні в мене склалося таке враження, то за технічні проблеми і за будь-яке виконання відповідав саме ти. Да. Дійсно? Да, а так на що есть. звертали увагу під час підготовки фестивалю? Звісно, е, крім того, що артистів ми возили, ми вже замечали тоді в дитячих домах таланти, які є там. И, конечно же, идея эта возникла вот таким вот образом, объединить и тех, и других на одной сцене. И реализовать это технически, конечно же, не так просто, потому что нужно, нужно репетировать, учитывая то, что все-таки дети находятся в своих учреждениях. Артістки багато нужно було з області, к ним. да з районів області були діти. Приїжджали ще. на этот раз – Ні, в это раз були всі запорозькі, угу. плюс Ареховський да. ну, приют. плюс приют, Ареховський при приют, да. Головне було як гості тільки. Угу. То есть их не залучали саме до репетиции. Да, репетировались с запорожскими пока что. Но обязательно мы же уже думаем о следующей гармонии сердец. Поэтому, конечно же, мы будем расширяться. И да, было тяжело, но все-таки все удалось, потому что артисты находили время ездить в детские дома к детям. Воспитатели находили возможность отправить ребенка на репетиционную базу к артистам. И таким образом вот, получилось действительно очень очень классные дуэты. И мы все это увидели и поняли, что все мы сделали правильно. На чем дійсно звертали увагу? На что было потрібно звернуться увагу під час фестивалю? На все абсолютно. Начиная от того, что происходило в холле, то есть действительно здесь Алина. И остальные волонтеры огромные молодцы. Ребята подготовились. Они к этому очень долго готовились. Не к не, не только к тому, что происходило на сцене, но и к тому, что происходило в холле. Была расписана буквально каждая минута. И не было ничего случайного. Панда не была случайна. Танцы не были случайны и спонтанны. Все это было подготовлено, потому что мы знали, что будет 200 детей, которым нужно внимание, которые приехали в половину второго, а до концерта еще полтора часа. Понимаете? И чтобы они не искали в ДК Кирова пятый угол, и им нужно было чем-то занять. И вот ребята огромные молодцы, что подарили праздник. И я видел лица людей, которые заходили посетителей, которые заходили в холл и уже видели, что вот они только открыли дверь, а, там уже а здесь да, уже, там уже огромный Чипы. праздник, там уже там при, собирают вещи, игрушки, там детей развлекают, там танцуют, и даже спрашивали, а здесь будет праздник, здесь будет концерт, это уже концерт, мы опоздали. Я говорю, нет, еще все впереди, а здесь вот, скажем так, Подготовка дітей uh -huh. в первую очередь. Аліна збирала і іграшки, і речі, і канцелярські товари, ну і гроші, мабуть, так само хтось віддав. Чи ні? Все ж таки oh, no. залишилося на такому матеріальному рівні. Ну, тобто, no, как бы, вообще цели изначально были все таки вещи матеріальні, а насчет денег, то, наверное, вопрос больше не было. Не были, да? Только за счет билетів хоть uh да. -huh. Uh -huh. Багато зібрали, багато знайшлося людей, які б захотіли віддати щось тепер вже їм не потрібно для того, аби якась дитинка у якомусь дитячому будинку все ж таки раділа нові іграшки чи отримала б можливість писати ручкою. Ну я так поняла, що віще немало принесли, але в основному це речі, як одежда і обувь. А хотілося б, звісно, більше щоб якісь ігрушки розвиваючі, тому що це все таки діти, і їм це нужно, ніж все остальное. Це був перший фестиваль, і наскільки я зрозуміла, з усіх настроїв, які панували і на сцені і за кулісами, і сьогодні тут у студії це далеко не останній. Якщо говорити про те, що буде далі, це буде в такому ж самому форматі, тобто ця родзинка, коли вихованці дитячих будинків в співають на сцені разом із ну, маститими зірками, і залишиться і у подальшому, чи будете знов ж таки кожного разу шукати якусь нову форму? Кам еще не задумывались, но мне кажется, это зюминка сохранится. Давай еще чего-то да, будем, будем расти, будем ще какими-то. Мы расширим однозначно расширим, э, программу, расширимо э, жанры номеров. которые будут представлены. То есть, если в этот раз в основном это были песни, мы будем расширяться, потому что, например, юмористическая миниатюра зрители ее встретили просто, просто шикарно. И почему бы не расширить этот жанр или танцы или что-то другое? Ну, честно говоря, мы, наверное, еще сейчас сами не до конца осознали, что мы сделали, да. То есть, на самом деле, это очень большое событие. И я думаю, что уже ближе к следующему фестивалю обязательно родится.

На русскому mm -hmm. По поводу Євгенія Літвінковича, от он вже з'явив желання э, как бы, поучаствовать в спільному номері в наступному фестивалі. Він, і до речі, дуже желанием. на вас образився, коли дізнався про те, що я його особисто запитала, кажу, Євгена, з ким будете виступати ви? А він каже, а мені не запропонували. І коли я дізнався про те, що є така можливість, я якось навіть розчарувався, тому що я ну, залюбки виступив з якоюсь дитиною, з дівчиною чи з хлопцем. Чесно говоря, ми немножко не те, щоб. Мы опасались того, что все-таки они же не смогут репетировать. И Женя приехал утром. Мы все-таки постарались, чтобы он запомнил наш город с лучшей стороны. Мы организовали ему экскурсию на Хортицу. На на Днепрогресс. У них был насыщенный день, и поэтому репетировать йому було некогда. Но Женя да, сказав, що приїде, і я думаю, що ми обязательно щось то в следующий раз в плані совмісних номіров. Я пропоную ще раз переключитися на відеоряд, те, що відбувалося на сцені, бачила наша камера, і тепер покажемо все те, що там відбувалося усім нашим глядачам. Завжди казав, що творити добро дуже важко, але мабуть, в цьому є сенс цієї перемоги, бо вона справжня. У залі панує дружня атмосфера. Добра і справжньої гармонії сердець. унісон дихають глядачі, унісон б'ються їхні серця. Тож, незважаючи на певне хвилювання молодих артистів, ніхто не звертав уваги на незначні технічні проблеми, котрі були під час виступів. А ведь дело не в звуке, абсолютно. Потому что самое главное, что, что сейчас видят эти дети. Они хлопают все дружно, кричат браво, они друг друга поддерживают. Это та самая главная задача, которую должны были организаторы выполнить. Сегодняшний день просто провести вот так: в добре полностью, чтобы не где-то были дети, не грустили себе, а вот хлопали и радовались, а кто-то показывал свое я, свое творчество. До речі, гість із Білорусі, котрий після успіху на телевізійному проєкті «Х-Фактор» отримав чимало роботи в Україні. Шкодував тільки про дві речі: перша, що подібних благодійних фестивалів не так вже й багато, а друга, що йому не запропонували заспівати разом із вихованцем якогось інтернату. Всі ж інші артисти мали змогу навіть кілька разів прорепетирувати зі своїми молодшими колегами. Всегда приятно кому-то помогать, особенно если это дети. А такого рода фестиваль у нас первый год в Запорожье, поэтому это очень интересно. Я буду петь с девочкой из седьмого интерната. Поэтому для меня это очень интересно. Я всегда готова давать концерты такого рода. Із Каріною токарь у віти було чотири репетиції. За цей час дівчата навіть встигли потоваришувати. А ось Андрію Панченко, котрий сурдоперекладом доносив зі сцени композицію Арсена Мірзояна, не так пощастило. Через надмірну зайнятість зірки хлопцям довелося репетирувати перед самим початком концерту. Жестова пісня змусила серця щемити. Перед началом концерту репетирували, перший понравилась, але складно впечатление в концерті у мене очень хороше, добре настроєння. Перший раз на цій сцені мені нравится, там разом. Перший раз новые звози появляются, Сколько раз видишь, новые, новые. Интересно. Вже знані майстри співу на перебій переконували, діти та бітлітки, з якими їм довелося виходити на одну сцену, безумовно дуже талановиті, а їхні голоси дійсно чисті та променисті. Ну, впечатление. Во-первых, детский фестиваль. Дети это всегда радость, это масса эмоций, позитива. К сожалению, не все дети, для которых делается фестиваль, настолько счастливы, насколько хотелось бы. Да? Поэтому мы своим творчеством, своим то, то чем умеем, пытаемся сделать немножко счастливее. Кажуть, коли є якась фізична вада, то повніше розкриваються таланти. У цьому неодноразово вдалося переконатися тим, хто завітав на фестиваль Гармонія сердець. Такої ж точки зору дотримується, і заступник голови Запорізької облдержадміністрації Андрій Гамов. Він ще раз звернув увагу: чужих дітей не буває. Звісно, такого роду мероприятия нівозможне по указки или по какому-то розпорядженню. Це должно идти от душі от серця. Я також, як і всі, купил зашов сюди з с і И, мені ну, мне кажется, очень хорошая, благородна місія. За час підготовки фестивалю, що тривала з грудня 2012 року, гармонія сердець обзавелася друзями. Відтак, хлопці з рекордингової студії взялися написати гімн фестивалю абсолютно безплатно. Вважають це благою справою, а тому не відмовили б ніколи. К нам обратилась волонтерская организация Angels в лице моей любимой супруги э, Даш, да, которая написала текст для гимна. Вот и мы взяли за эту работу для того, чтобы собственно у такого хорошего фестиваля, у такого замечательного мероприятия, которое хорошо бы, чтобы проходило каждый год, вот была своя композиция финальная, да, как бы и олицетворяла так сказать, все, все это мероприятие. Нельзя оставаться равнодушным к детям и как бы. ну, когда Дима пришел ко мне с такой идеей, ну, я не смог просто ему отказать, и мы взялись за такое сотрудничество. Я думаю, у нас получилось. Серед тих, хто потоваришував із фестивалем «Гармонія сердець» і громадська організація «Запорізький вектор». Огромна благодарність запорізькому вектору, які відкликнулися, допомогли нам, підтримали в даному фестивалі. Ви стали для нас дійсно хорошими друзями. Я думаю, що в майбутньому у нас будуть совмісні, дуже хороші акції. Огромне вам дякую. До кого вирішили звернутися при підготовці до фестивалю. Я знаю, що той самий запорізький вектор, благодійний фонд добрих справ, вам допомагав, ну як міг, скільки міг, однак, чому саме до нього вирішили звернутися? Ну, так от сложилися наші путі, що ми познайомилися з запорозьким вектором і з фондом добрих діл, і вони, як би, відкликнулися допомогли нам дуже сильно, тому ми виражаємо Большую как бы, благодарность им за то, что они поддержали нас наш фестиваль. Мы сейчас стали на хорошими друзьями и уже в будущем смотрим, как можем помогать друг другу в следующих акциях на, на поездок, на поездках в детские дома и в интернаты. Угу. А, до речі, фестиваль, мета, головна мета фестивалю, була зібрати акумулювати uh -huh. кошти для того, аби ви надалі могли їздити у райони Запорізької uh -huh. області і дарувати свято дітям. З тих зборів, да, благодійних які ну отримали ви завдяки квиткам. Багато районів зможете об'їздити чи ви поки що не підраховували? Ну, как бы мы еще как бы, так не подсчитывали, но уже у нас в планах 18 мая это Новониколаевская школа интернат, 1 июня это Матвеевская школа интернат, и скорее всего 15 июня это Малачанская. Uh -huh. а, как бы уже э, эти интернаты знают, что мы приедем. Я уже с ними как бы созвонился, они ждут и рады, потому что мы уже у них были очень давно, особенно в Николаевки в Молочанском, потому что как бы не было транспорта поехать к ним, как бы это, и они уже нас ждут. И когда я им позвонил, они просто говорят: приезжайте, дети за вами скучают. Я говорю: в этот раз мы привезем для вас концерт. Потому что mm -hmm. до этого мы приезжали с квест-программами, у нас были интеллектуальные игры, э, спортивные, танцы. Именно приезжали именно волонтеры. Mm -hmm. А сейчас мы хотим приехать. Э, э, волонтерская группа подготовит мастер-класс по бисеру, по mm -hmm. танцам, а потом для ребят э, сделаем э, после этих мастер-классов концерт. Mm -hmm. а Кто из артистов поедет, пока еще как бы. Ну у вас еще час вы значитесь, да? да. Не, ну ми всім будемо предлагати змогти, хто зможе, хто не зможе. А так ми розподілимо, ну, как бы, хто в який інтернат буде їхати. І... Я так думаю, от. що після Гармонії сердець тепер усі представники інтернетів будуть готувати свою концертну програму для того, аби саме їхні діточки mm -hmm. наступного mm -hmm. року знову вийшли на сцену для, для mm -hmm. того, аби заспівати із дорослими маститими зірками. Ліно, ви, Після того, як свято Фоє закінчилося, спостерігали за тим, що відбувається на сцені з глядацької зали uh -huh. і бачили багато емоцій дітей. Вот, да. uh, Не тільки дітей, і взрослих, і всіх, хто прийшов. Вот. Uh, <coughs> Просто вот Атмосфера в залі була настолько іскренні, добра, казала, бы, людей, вот то, что они... Как бы вот мы как волонтеры, да, наша задача задача была поддерживать людей на сцене, заводить зал, но как бы в течение буквально может нескольких номеров, как бы это уже не понадобилось, потому что люди сами все вот это вот хлопали там Регували, дали, на выступы. Да, потом как бы зал отвечал как бы взаимностью. Там был момент, когда нам волонтерам нужно было выйти на сцену и как бы что-то там делать залом. Вот. И люди все, вот мы там сказали, возьмитесь, пожалуйста, за руки там, в какой-то игре. И все взялись за руки. Там они не были между собой знакомы, но они все взялись за руки, они вот там... Объединились. А, да, объединились все. То есть и mm -hmm. дети, и взрослые. Да. Так mm -hmm. а да, очень приятно. Очень приятно. Был, Есть было. фотографии, там, где у них подняты руки, mm -hmm. вот так вот. Mm -hmm. И вот, как бы, ну, mm -hmm. очень приятно нам это mm -hmm. видеть. Mm -hmm. было. было очень трогательно. И даже вот я, как один из организаторов, в принципе, я знал, что будет происходить. Но когда я с, с режиссерской рубки наблюдал за номерами... И были такие моменты, когда действительно вот внутри все вот, вот так вот переворачивается и даже слезы на глаза наворачиваются, mm -hmm. настолько это было трогательно, настолько атмосфера была, конечно, просто грандиозная, это, это самое главное. И дети, которые сидели в зале, ну только стоило посмотреть им в глаза, чтобы все понять, и взрослые, были мои родители, которые приехали специально на этот фестиваль, и настолько все довольны остались. Mm -hmm. Взагалі-то я хочу вам сказати, ну, розкрити ще одну таємницю. Ваша одна з головних зірок, Арсен Мірзаян, який mm -hmm. виступав наприкінці фестивалю, він тривалий час мріяв про те, аби його композиція-ніч стала справжнім шлягером. Я думаю, що завдяки фестивалю вам ви допомогли вже дорослому артисту дещо реалізувати його мрію. Адже ви насправді запропонували хлопцю на ім'я Андрій, якщо не пам'ятає, Панченко, Панченко mm -hmm. так, показати, створити жестову пісню. Співав, а Андрій показував жестами те, про mm -hmm. що композиція. Тобто таким чином, насправді, допомогли, можливо, тому, хто не чув краси цієї композиції зрозуміти. Аліно, щодо, от, про жестову пісню, я знаю, що ви да, з Андрієм займалися? Ні, я не займалася, я не володію цією mm -hmm. мовою. Це З ним займався вихователь у центрі Джерело, там, mm -hmm. де він вчиться, вчиться і проживає. Да. так. Um, <кій> Опять я перейду на русски. Um. Андрей, я знаю, как бы я его часто видела да, в центре. Он учил песню, он учил жесты и. Как бы я наблюдала за этим процессом, даже были моменты, там, мы в школе встречались на перемене, просто я ему напеваю эту песню, а он со мной показывает. И вокруг нас толпа детей собирается, все смотрят и спрашивают, что это? это будет, выступление или что это будет. И вот в итоге я очень ждала этого, как бы на сцене Андрей вышел, и вот он действительно показал класс, То есть он, вот эмоции как бы на его лице, все вот это вот как жесты, плавность движений, то есть это было действительно как бы с его стороны сделано профессионально. И, то есть, и опять же, была заминка со звуком, вот, но как бы зал поддержал, зал начал Продолжен петь песню успеваты, сам. Да. да, И вот Арсен в этот момент посмотрел Андрей, и вот это так, все так вообще было прекрасно, что мне кажется, это будет один, одним из хитов Ютуба, возможно, mm -hmm. я не знаю, посмотрим. Mm -hmm. а я хочу раскрыть небольшой секрет: Арсена очень тронул этот номер. И В мае состоится поездка Арсена в этот центр, чтобы выступить снова с Андреем и э выступить и, э, с новой программой, как у него как раз выходит новый. Не лишка, но новий... А новый альбом выходит э, как раз вот там 18 мая, и э, где-то после 9 мая у нас будет концерт Тобто презентація вона... альбому в Запоріжжі відбудеться не на великій сені, а в інтернаті в центрі ну, в центрі була... джерело скалі всі да, угу. ну, всего, наверное, да. <laughs> ну можна так сказати. Шановні у нас залишилося не так багато часу. скажіть мені чесно, кого що найбільше вразило на цьому фестивалі? Знаю, Аліна казала про те, що вразила композиція, яку виконували діти з інтернату. Да. С, с а, да. да, ангелы надежды да. действительно, они настолько трогательно это делали. И вот именно на их как бы, выступлении у меня как бы слезы на глазах наворачивались, потому что, ой, ну, как бы, зная этих детей, и зная Дитей, их проблемы, Дети, да, они, я не знаю, кто сам из них не чует совсем, но вот как бы у многих из них слуховые аппараты, и если mm -hmm. слуховой аппарат там выключится, например, батарейки сядут, то все, это а дитина не сможет там Чуды mm. mm. еще mm. кстати по этому номеру ангелы надежды не все заметили, что в зале это стоял учитель. Э, учитель, то есть он он им помогал, он дирижировал. Его даже не все заметили. Огромное ему, конечно, уважение за это. И он просто молодец! Он он подходил ко мне, спрашивал: а где мне можно там присесть, я потом выйду и я буду им помогать. Его mm -hmm. даже не видели, но этот человек сделал этот номер. И вы знаете, наверное, вот таких людей, конечно, в первую очередь, нужно благодарить за это. Юрий, с чего разве-то Я как бы не хочу никого выделять, я хочу сказать, что все дети были очень талантливые, уникальны в своем роде. И как бы огромное спасибо и интернатам, и нашим запорожским артистам, которые поддержали. И мы сделали на мне кажется, на хороший фестиваль, которого не видел наш город, и может даже не видела Украина. И как бы то, что происходило на сцене, как бы стало стимулом делать такой фестиваль ежегодно. На згадку про те, що ви були у нас гостя от Запорізький вектор, дає вам значки. Ну типу, типу ви тепер члени організації. О, да? Можете надалі Спасибо. сподіватися на допомогу від цієї громадської організації. Спасибо. І Вові передасте. Спасибо. Дуже дякую за вашу добру справу і за те, що не опускаєте рук для того, аби і надалі дарувати мрію, мрію і допомагати цю мрію реалізовувати. Хай вам щастить. Прощаюся так само і з нашими глядачами. Побачимося в ефірі.